В продажу у нас Toyota Avensis, дві тисячі восьмий рік випуску, двохлітровий бензин на автоматі, сто двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, на свіжій зимовій гумі, на оригінальних дисочках від Toyota, в сірому кольорі, автомобіль в класному стані, пару фарбованих елементів, це у нас крилишко з переходом на дверку і фарбований у нас капот від сколів. Автомобіль у нас на лінзованій оптиці, по салончику у нас тканина з підігрівом лобового скла, з підігрівом заднього скла, з підігрівом також е, бокових дзеркал, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Також у нас є омивач фар, мультикермо, управління магнітолою, штатна мультимедіа з клімат-контролем двохзонним. Ззаду у нас гарненький диван, дуже багато місця, чистенька стеля, сидіння теж в гарному стані, є невеличка ось протертість по шву, нічого страшного в цьому немає, кермо просто в ідеальному стані. Є також отчет у нас CarVertical. По автомобілю пробіги не скручувались. Тому, кому цікавий такий варіант, приїхали, затестили, купили. Avensis на автоматі.